Всі, кому за три, по подарунки йдуть самостійно. Анюті до цього ще рости й рости. Три місяці тому її всиновили. І за цей час з букету діагнозів половина відпала. У новій сім'ї дівчинки четверо дітей, двоє дорослих, так званих біологічних, а братику Данилку сім з половиною. Він теж колись був сиротою.
Если ты воспринимаешь ребенка как своего ребенка, то ты его берешь со всеми бедами, проблемами. Дети, кроме счастья, по-моему, ничего другого не приносят. Их надо не бояться, их надо любить.
Скільки сімей, стільки доль. П'ятирічний Данилко не був сиротою, але нові мами й тато стали справжніми. Спершу пройшли обов'язковий курс навчання, незважаючи на вік та власний батьківський досвід.
Колоссальнейшие знания они дали, и намного все, ты смотришь совершенно по-другому на то, как ты общаешься с ребенком, как ты его воспитываешь. Они немножечко, может быть, непростые, непростые э, с той точки зрения, что надо попытаться понять, что же он хочет, ребенок. А он действительно, он хочет быть в семье, он хочет папу, он хочет маму, ему все это очень хочется. Но ты должен понять, как он это хочет и что он хочет. Вот когда это получается, то все идеально. Не надо говорить о том, что ребенок, что гены, все это ерунда.
дев'яносто відсотків столичних дітей-сиріт – це підлітки, їм більше дванадцяти. А от всиновлювати кияни хочуть маленьких, переважно новонароджених.
Але за останні сім років кількість дітей, залишених в пологових будинках після народження, майже в чотири рази зменшилась. Тому то попит є великий на таких дітей. Але, ви знаєте, ми радіємо з того, що таких дітей все менше і менше. І ми бачимо, що дітей, яких можна всиновити в Києві, також з кожним роком стає все менше.
Поки малеча розважається з волонтерами, дорослі спілкуються з Олександром Поповим. Є проблеми з медобслуговуванням, дошкуляють черги. Із сімейних у деяких школяриків з математикою не лади. Натомість батьки хваляться музичними здібностями дітлашні. Все як в звичайних родинах. Голова К М Д А пообіцяв підтримку, привітав батьків із їхнім святом, Днем усиновлення, і розповів про плани міста.
Найближчим часом на сесії міської ради будуть розгляну-, буде розглянута наша міська програма, яка, на нашу думку, вирішить питання усиновлення дітей за три наступні роки. Тобто ми ставимо завдання, щоб кожна дитина була з батьками вже в дві тисячі п'ятнадцятому році.
На сьогодні майже дві з половиною тисячі маленьких киян мають статус дітей-сиріт. Їм дуже потрібні батьки. Оксана Допак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».